Головний тренер олімпійської збірної України пішов на конфронтацію із клубами УПЛ. Інгулець нарешті визначився із новим тренером, а український арбітр працюватиме на матчі чемпіонату Європи. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. А перед його початком традиційний заклик до вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Нас вже понад 10 тисяч, крокуємо далі. Розпочнемо сьогодні із національної збірної України та розкажемо найбільш актуальні новини, які пов'язані із командою Реброва. Так, стало відомо, що головним рефері, який розсудить поєдинок першого туру групового етапу чемпіонату між збірними України та Румунії, буде Глен Нюберг. Це не буде його першим рандеву із Україною, адже раніше він вже судив матчі київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. Під його наглядом «Динамо» зіграло в нічию 0-0 із Фенербахче, а «Шахтар» розписав нічию 1-1 із Селтиком. Окрім того, на цьому євро буде іще один український слід, окрім національної команди. Наш арбітр Микола Балакін працюватиме четвертим суддею на поєдинку Австрія-Франція, про це інформує офіційний сайт УЄФА. Головним арбітром цього поєдинку буде іспанець Хесус Хіль Мансано, його помічниками Дієго Барберо та Анхель Невадо. Далі поговоримо про трансфери, адже серйозне підсилення знайшла Олександрія, а нові клуби шукають Шабанов та Бойко. Напередодні стало відомо, що Артем Шабанов завершує свої виступи за Полісся. Контракт захисника було завершено за обопільною згодою сторін. Однак довго сидіти без роботи він не буде. За повідомленням Sport.ua, інтерес до центрбека проявляють два інших клуби УПЛ – Колос та Карпати. Знайти нову команду може і ще один екс-гравець Полісся – це голкіпер Денис Бойко. Віце-президент Колоса Володимир Генінсон вже запропонував своєму клубу підписати досвідченого гравця. Втім, за даними того ж Sport.ua, поки ця пропозиція не знайшла підтримки у керівництва команди, тож тут переговори ще тривають. Серйозне підсилення отримала Олександрія. До команди Руслана Ротаня найближчим часом має приєднатися півзахисник молодіжної збірної Хорватії Іван Сараніш. 21-річний правий півзахисник перейде до команди на правах оренди та підпише угоду терміном на один рік. Олександрія також матиме право викупу контракту, про це інформує YouTube канал Come On Play. Найближчим часом покине рівненський Верес Дмитро Кльоц. Наразі він перебуває у роздумах щодо подальшої кар'єри і має реальну вигідну пропозицію від Металіста 1925, інформує Футбол з вертольоту. Для уродженця Рівного пріоритетно залишитися у команді Шандрука, але стверджують, що особисті умови для гравця у харківському клубі вдвічі перевищують його нинішню оплату.
Далі говоримо про Інгулець. Нарешті у цьому клубі завершилася епопея із призначенням головного тренера. Нагадаємо, що Поворознюк оголошував, що до команди приходить Любенович, однак сам Любенович цю інформацію спростував. Тож хто очолить команду, вже відомо. Прес-служба Інгульця оголосила про те, що новим головним тренером команди став Василь Кобін. 39-річний спеціаліст із клубом із Петрового підписав трирічний контракт. 6 червня Інгулець вже оголошував, що новим керманичем після відходу Владислава Лупашка став Желько Любенович, однак потім виявилося, що наставник залишився у Минаї. Таким чином, Кобін, який раніше працював вже у харківському «Металісті» та тому ж закарпатському «Минаї», повертається до Прем'єр-ліги України. Завершуємо сьогодні олімпійською збірною України та головним тренером команди Русланом Ротанем. Напередодні того, як необхідно оголосити заявку на турнір, тренер зробив доволі гучну заяву. Головний тренер олімпійської збірної Руслан Ротань розповів, як готується його команда до турніру, а також анонсував серйозну розмову із клубами щодо виклику на ці матчі футболістів. Ми переходимо до основного аспекту. Вже менше ніж за місяць ми зберемося біля Бордо і будемо готуватися до самої Олімпіади, каже Ротань. Я вважаю, що це тільки початок. Потрібно бути готовими психологічно у першу чергу. Окремо Руслан Петрович звернувся до клубів української прем'єр-ліги. Ми визначилися зі складом, але зараз буде інша проблема. Зараз, якраз через днів 5-7, ми будемо називати склад і розмовляти з клубами. Скажімо так, цей діалог не всім буде подобатися, але я думаю, ми всі чітко розуміємо, що Олімпіада для нашої країни важлива. Ще раз наголошую, якби не було війни, можливо, можна було би зробити десь якісь, скажімо, скидки, але не у цей час. Я гадаю, ми повинні працювати всією збірною на нашу країну. Такі гучні заяви зробив Ротань у коментарі офіційному каналу УАФ. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, чекаємо від вас вподобайки, а ще більше чекаємо коментаря. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар, така активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку з нами, скоро побачимось.